Всім привіт! І хочу вже сьогодні з вами поділитися нашими роботами, які ми робили на протязі, напевно, близько місяця часу, тому що зайняло дуже багато, так як ми заливали ще тут браму і бруківка, і бували дні, коли майстри просто не змогли прийти. Чому починали робити з брами? Тому що багато машин КАМАЗів, маю на увазі, нам привозили різні відсів, різні камні, різні шутери, відсів, одним словом, дуже багато різної породи камня, тому що пізніше не дуже хотілося, щоб така великогабаритна машина нам заїжджала на подвір'я, топтала бруківку, хоча вона може вистояти певну вагу, близько 15 тонн, спокійно, не всядеться і буде себе нормально поводити. Але ми вирішили, що потрібно завести весь матеріал, який нам буде в подальшому потрібно і для бруківки, і саме матеріал, який буде робитися на браму. Тому завезли повністю все, завезли і бруківку, в тому ж числі, все стояло на готові, тому майстри мали повністю весь матеріал. Ну, дрібниці, які потрібно було докупити, то це не вистачало арматури для армопоясу, хоча ми використовували ще ту арматуру, яка була в нас із старої брами, і її пов'язали. Зараз я вам невеликий кусочок ставлю, так як вони це робили, і саме як це все виглядало.
Залили фундамент під браму просто на совість, це вже є на роки. Буде така брама стояти, триматися, напевно, не знаю, <laughs> вічно, тому що просто вони всю душу вклали для того, щоб її ось так зробити. І також нам поставили ринви, взяли ось такі просто цинковані. Не хотілося в колір, тому що не дуже мені подобається пластмаса, а так такий матеріал також це є вічний, тому що це є оцинкована. І це самий такий вигідний матеріал, який хочеться, щоб прослужив дуже довго, багато років і ніде нічого не потріскало. Також просили показати мене про дренажну систему, як вона вмонтована. Ось так ми вкопали в землю дренажну трубу і її витягнули трішки вперед в це кольцо. І для того, щоб саме стьок води був просто ідеально сходженням. І все дуже добре працює. Пройшовся такий досить потужний дощ, і з труби дренажної витікало дуже багато води.
І вчасно ми поставили також ринви, усе дуже добре затікає, і можна ось цю трубу просто її відсунути в сторону і так поглянути, що робиться в системній трубі, у дренажній, а також її пізніше, якби вона забилася, можна її прочистити. Все дуже добре, теж акуратно зроблено. А ще ми під дах майстри прибили дошки трішки, тому що в нас поселились багато ластівок, поробили гнізда і, як ви самі розумієте, все це падає на бруківку, але тепер все добре, вони собі вилітають, залітають, ніхто їх не чіпає і також вони мають багато доступу, щоб собі жити в спокою. Просили показати, розказати за бруківку, тому показую ось з цієї сторони і до будинку. У нас іде такий невеличкий нахил і до дороги. Розділяється на дві частини, дві зони подвір'я, тому вся вода, яка натікає, вона не назбирується, а просто стікає все у дренажну систему. А також хочу похвалитися нашими майстрами, тому що, як бачите, ідеально поставили бруківку, все рівненько, нічого ніде немає. Правда, вона ще трішки грязна, але це нічого, тому що пізніше я ще буду її чистити, а також, так як вона ще продовжується такі на подвір'ї роботи, тому що потрібно вивезти ще землю лишню, яка, можна сказати так, фугує із бруківкою, і хочеться, щоб під газоном воно все було рівненьке. Багато хто використовує пісок для того, щоб зашити всі шви, але наскільки мені сказали, що краще стратитися трішки більше грошей, але купити кварцевий пісок і ним зашити всі шви. Тому що коли дощ упаде, такий потужний, то всі шви вони просто втрамбовуються і щільно прилягає бруківка одна до другої, а також робиться таке скло і вода не проникає, а також трава і цей мох, який з роками наростає, його практично не буде. Тому ми, правда, трішки стратилися, але зробили так, щоб воно було вже дійсно якісно, професійно і ані капельки не жаліємо. Правда, в подальшому з роками будемо все бачити, покажу і вам, як все це відбувається Придбала в Епіцентрі ще ось таку щітку. Вона така жорстка і йде спеціально для тротуарів, для бруківки, для того, щоб зчищати лишній пісок. А ще хочу відмітити сам кварцевий пісок, чому його взяли, тому що, ви знаєте, кварцевий пісок знаходиться у пісочних годинниках, тому він сипеться просто у кожну щілинку. Тому те ж саме у бруківці засипали ним, тому що заходить в кожну щілинку і так воно все втрамбовується. І тому я думаю, що це найкращий варіант зробити так і знати точно, що все забилося. Якщо звичайним піском ви засипете, то ви просто саму корочку зверху зробите і все. Тобто сам такий пісок, він так щільно в кожну щілинку не зайде. Багато лишається відходів після того, як я замітаю цього піска. І ви мене спитаєтеся, куди ж його дівати. Він у мене висох, я його поставила в відро, а тоді пересипемо у мішок і він у нас буде. Можливо, в подальшому нам теж потрібно буде, ще якась ділянка буде оброблятися, бо, в принципі, він не пропаде і буде залишатися. Зробили таку стежку в сад і відокремили її від головної зони заїзду. Ось такою невеличкою сходинкою. Вийшло, як на мене, дуже симпатично і охайно. Ось таке відокремлення, дуже гарно. Я дуже задоволена результатом, получилося дійсно гарно відокремлення, тому вирішили, так як ще лишається бруківка, купили ми її багато. Робимо ось такі дві зони. Одна зона у нас буде під бесідку, а інша буде така зона просто на сад, який я буду робити з вічно зелених таких кущиків, рослин. Тому що маємо докупити такі три бальки і все на перекриття. Буде в нас туди стікати так дах під наклоном невеличким, і будемо робити таку зону бесідки. Буде в нас багато роботи, її ще гарно облаштувати, зробити такий невеличкий дизайн всередині, тому будемо все робити разом, буду вам показувати кожну детальку, все буде в нас впереді. Ось тут буде в нас також така невеличка зона, де я поставлю біля будинку, такі в нас ще є бідони. Вони будуть тимчасові, але посидіти можна буде вже і гарно відпочивати. Будемо засипати ще ось там, де буде в нас йти мусор, тому зараз такий безлад, але все зачищу.
Зроблю порядок. Відокремили нашу клумбу, де коли я садила туї разом з вами. І все. Зараз ми засипали ось таким камнем, втрамбували його. Будемо засипати ще відсівом. Також чоловік буде проходитися такою машинкою. По-різному її називають, і жабою, і лижі, <laughs> не знаю правильно як, але будемо відсів втрамбовувати і будемо разом з вами викладати вже бруківку. Тому приєднуйтеся до моєї роботи. Показую все поступово, тому давайте починаємо <laughs> все спочатку, як ці зони відбувалися. На початок чоловік виставляв поребрики, під низ місив відсів із цементом і просто на сухо, а пізніше, коли виклали, просто полив водою. І на наступний день все затвердло і все добре стояло. Викладаємо, все дивимося, щоб рівно було, так як нам потрібно. І робимо трішки з наклоном, для того, щоб вода йшла, ось ця сторона йшла від хати, а не до хати. Питали за ціну, скільки коштує така бруківка, так як вона йде просто класична, звичайна, без кольорів сіра, то навіть та бруківка, яка йде без швів чи йде із швами, вона майже була в ту саму ж ціну, по 350 гривень за квадратний метр. Це так приблизно, можливо, там 350-360. Це все залежить від часу, тому що одного місяця ми приїхали дивитися, яка є, то вона коштувала близько там 200 з лишнім гривень, а тоді вже, коли нам потрібно її було придбати, вона вже зараз так коштує 350 плюс-мінус. Враховувала ще те, що коли нам не буде вистачати бруківки, ми могли спокійно під'їхати, докупити квадрат чи два, чи навіть сам цілий бетон. Тому така бруківка була в наявності і вона завжди є в наявності, так як це просто звичайна класика, проста сіра, і не було проблеми, і пізніше не буде проблеми, щоб її купити, придбати, якщо захочеться десь її ще докласти. А так як кладемо вже ми самі, навчилися, то не буде ніякої проблеми це зробити.
Наступного дня робота продовжилася, тому я ще відсів досипала і його розрівняла. Чоловік пройшовся цією машинкою, добре втрамбував і тепер виставляє рівень ось такими трубами. І все дивиться, щоб рівно було, для того, щоб трішки опустити нижче нашу зону під бесідку і так, щоб вона була не нарівно із бруківкою. Тому робимо, а я вже відсівом забиваю ось ці шви, де стояли ці труби. Все добре втрамбовую і буду викладати вже бруківку.
Бруківка дуже легко складалася, тому я все швидко зробила. І ось такий результат получився, як на мене, дуже гарно, охайно. І <laughs> ми не майстри, але повчилися у тих майстрів, які в нас були, тому додали ще собі такі дві зони. Як на мене, все гарно вийшло. Засипаємо ще кварцевим піском, проходимося ось цією машинкою. Добре втрамбовуємо в щілинки пісок і все. Тоді просто я його змету віником і можна сказати, що вже все готово. Рівненько, <laughs> як бачите, тому всім, хто дивиться мої відео, дякую за вашу підписку, за ваш час. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, пишіть свої запитання, я вам обов'язково відповім, якщо вас ще щось цікавить. Тому зустрінемось в новому відео. Усім па-па!